Захищав Харківщину, наразі боронить Бахмут. Історія військовослужбовця Нацгвардії з позивним «Турист». На службу після полону в Оленівській колонії. Поліцейський з Маріуполя знову служить на Донеччині. Сухпайки, спальники, теплі речі та медичні препарати. Литовські волонтери зібрали допомогу для полку «Азов».
Вночі російська армія обстріляла Дружківку, ракетою поцілили у місцеву лікарню. О 2-й годині ночі окупанти обстріляли Покровськ. Тут пошкоджено 15 будинків та дитсадок. Загиблих та поранених немає, повідомив начальник Покровської військової адміністрації Сергій Добряк.
З 15 у нас 6, ну, так, добре пошкоджені, і дахи, і вікна, і двері. А решта тільки вікна. Комунальники у нас, ну, як завжди, більше 20 людей працюють, забивають вікна ОСБ, ремонтують дахи. У нас на все про все доба або дві доби, щоб закрити всі питання. Також газовики повинні, обіцяють сьогодні до вечора зробити там більше 15 метрів газопроводу пошкоджено і також встановити електрику ДТЕК.
На Бахмутському напрямку танкових, мінометних та артилерійських обстрілів зазнали 16 населених пунктів, повідомляє Генштаб Збройних сил України.
За цю добу, правда, дещо зменшилась інтенсивність обстрілів, ну, порівняно з попередніми, то 85 обстрілів різними типами артилерії, 33 боєзіткнення, і 25 обстрілів тільки в районі самого Бахмуту і 19 боєзіткнень.
Наразі у Бахмуті тривають вуличні бої. Спецпризначенці Нацгвардії опублікували відео, як нищать окупантів. На Костянтинівському напрямку українські воїни зупинили просування російських військ.
Вони зараз посилили всі свої сили і всі ресурси, кинули на південний напрямок для того, щоб обійти ближче до Костянтинівської траси. Однак там дуже вдало були проведені дестабілізаційні дії, ворога зупинили, були підірвані мости. Ці мости вже і до цього були такі, скажімо, побиті ракетами ворога, але вже на цей раз відрізали повністю сполучення по трасі Костянтинівській і таким чином зупинили просування ворога.
Напередодні з Костянтинівки евакуювали 28 людей, серед них 9 дітей. За допомогою поліції з Донеччини евакуйовано ще 153 людини. Вікторія Алєксєєва, Суспільне новини, Донбас.
Українські воїни відбивають атаки окупантів біля Білогорівки та на Кремінському напрямку.
Сьогодні о 4 годині ранку поперли там на Білогорівку з усіх боків, але Наші сили оборони дали там відсіч, все вони там повідтягувалися. Така сама ситуація була і на Кремінському напрямку. Резервів в особовому складу в них багато, техніки багато, тому чекаємо, коли вони почнуть вже такі цілодобові масовані атаки буквально найближчими днями.
На Куп'янському та Лиманському напрямках противник здійснив мінометні та артилерійські обстріли 22 районів населених пунктів. Зокрема, це Новоселівське, Макіївка, Невське, Діброва і Білогорівка на Луганщині.
Це Донецьк 2014 року. Замість звичайної весни сюди прийшла Руська з захопленнями обладміністрації, поліції, прокуратури.
Вы видите, как милиция просто стоит и ничего не делает.
Поліцейський Святослав Єрмонов тоді працював в карному розшуку одного з райвідділків Донецька.
Я не знаю, хто він був. Можливо, тому що були випадки, коли вони забивали нас.
Каже, правоохоронці виконували свої обов'язки, але зробити щось голіруч не могли, бо за наказом всю зброю здали.
Ну, це такі питання. Тому війна, коли тривала до Києва з забрати всю зброю з міліції, з усіх райвідділків. Начебто для того, щоб їх не захопили. Ну, тому така міліція була, у якого були тільки спецзасоби, палка, газ. Я пам'ятаю, що був батальйон «Восток», який вже був повністю в амуніції, зі зброєю, автомат Калашників, пістолети Сечкіна, повністю боєкомплект. І що ми можемо зробити, коли ми знаємо, що вже є збройні, незаконні збройне формування, а у міліції нема зброї? Що ми можемо зробити?
Маріуполь, де Святослав після від'їзду з Донецька продовжував службу, також потрапив у окупацію, але всього на місяць. 13 червня 2014 року українські війська звільнили місто. З того часу його готували до повторного вторгнення, але в те, що росіянам вдасться знову захопити місто, до кінця не вірив ніхто, каже Святослав.
У мене з розвідки з 36-ї бригади товариш, він повідомив певну кількість сил, яка йде, яка внутрі Маріуполя. Була інформація, що вже законсервовані 500 осіб тих самих колаборантів, які працюють на ворога, які ждуть команди, там це коригувальники, все. Я збирав групу, ну, серед. Повідомив, звичайно, керівнику на той момент відділу поліції номер 2, Лівобережний район Маріуполя. І, ну, на мене, ну, це за 3 доби, що буде такі обставини, на мене глянули, не повірили.
86 днів російська армія штурмувала Маріуполь з моря, неба і землі, закидувала місто авіабомбами, обстрілювала усіми видами зброї, кидала в бій до 20 тисяч солдат.
Вони, звичайно, працювали з підтримки артилерії, тобто без Артилерії вони нічого взагалі би не змогли. У них була перевага з цього приводу. От. Також на той час вже не залишилось у нас тяжкої танки, а в них танки були. Ну, ми намагалися їх зжигати, ну, але їх було дуже багато.
Вони планували, що вивільниться більша кількість військ у Росії, і вони зможуть підтримувати наступальні дії далі на Запоріжжя. Крім того, розрахунок був в тому, що ці війська можуть бути використані для створення великого оточення українському угрупованню військ на сході, в Донецькій і Луганській областях. Тобто ці війська планувалося застосувати на північ від Запорізької області і далі фактично з'єднуватися з військами, які мали йти з Ізюму.
Поліцейський Єрмонов виходив з Азовсталі разом з побратимами одразу до Оленівки в полон, де пробув 4 місяці. Після обміну лікування він знов повернувся в поліцію на Донеччині. Та близькість фронту і ризики знов потрапити у пекло війни його не лякають, бо вважає, що саме тут він має виконувати присягу, що дав колись народу України.
Буду намагатись бути корисним до останнього. От. Де буде потрібний, там буду виконувати. Поки я вважаю, що я потрібний тут.
Юлія Слабінська, Анастасія Галасюк, Олександр Буряк. Новини на Суспільному Донбас.
Знаходився ще на посаді першого заступника командира батальйону.
Це військовослужбовець Національної гвардії України з позивним «Турист». Чоловік у складі 3-ї бригади оперативного призначення з 2015 року.
Батальйонно-тактична група висунулася
З початку повномасштабного вторгнення його підрозділ обороняв Харківську область.
особовим складом строкової служби і військовослужбовцями, які прийшли по мобілізації. От вони висунулися на окружну і зайняли там оборону, де ми стояли, включаючи по травень. Потім Прудянка, Карасівка, Шаповалова до вересня місяця. Були тяжкі бої, ми відпрацьовували їх також танками 64-ми, 72-ми, мінометами 120-ми із застосуванням БПЛА. Потім в серпні місяці вони відійшли, і ми висунулися на кордон з Російською Федерацією.
Восени російські війська сконцентрувались на Бахмутському та Соледарському напрямках, а також у Майорську. Там підрозділ «Туриста» став у оборону і тримав її 1,5 місяці.
Ми заїхали на позиції, і до нас був наступ противника. Вони понесли великі втрати. Приблизно по перехватам, що ми зрозуміли, це було 14 200 і 23 трьохсотих. У нас були перехвати. І ми чули, що після того, як ми їм нанесли саме перше ураження, прозвучала команда «Стріляй першому в ноги, решта вернуться». І ми в дрон свій побачили, як особовий склад розвернувся і пішов знову на нас.
Тобто вони розуміють, що або вони беруть позицію, або вони залишаються там 200-ми, 300-ми.
Наприкінці 2022 року військовослужбовець побратимом висунувся на захист Бахмута. Каже, на цьому напрямку росіяни застосовують тактику людського валу, відправляють мобілізованих пробивати оборону української армії.
Мобілізованого взагалі ніхто не буде забирати, вони оставляють тіла і навіть не питаються їх тягнути, витягувати, і ведуть їх на убой, беруть числом, може прийти 20, вернеться обратно 2, і на слідуючий день цьому командиру дадуть знову цих 20, і він знову їх поведе туди ж само.
За час повномасштабного вторгнення, каже боєць, його підрозділу вдалося ліквідувати до батальйону особового складу противника. Нині турист з побратимом продовжує оборону Бахмута. Там тривають вуличні бої. Владислав Уколов, новини на Суспільному, Донбас.
Ольга Бондар разом з чоловіком, трьома дітьми, котом і вівчаркою з Маріуполя переїхала на Хмельниччину. Влітку минулого року навчалася на курсах водія тролейбусу. Жінка каже, вперше сіла за кермо тролейбусу у жовтні.
Великий руль, дуже великий. Це не той руль, що в мене в легковій машині моїй. Тут панель, в машині такого нема, воно все мізерне. Ви знаєте, сідаєш, ти бачиш перед собою все. З тої сторони бачиш, з цієї сторони бачиш, але лякає то, що там десь ще 12 метрів за тобою є.
Про перший свій самостійний виїзд на лінію Ольга Бондар каже так.
Це треба було в перший день знімати. Це, знаєте, отак от прийшов, ага, ти знаєш, в тебе 20 хвилин до виїзду. Ти приходиш в депо, тобі треба зібрати тролейбус, все підключити, все перевірити, залізти на дробинку ззаді тролейбуса, подивитися до тих вуглів. Для того, щоб виїхати, треба перевірити стан тролейбуса, перевірити вуглі, щоб башмаки були не зняті, щоб вони були закріплені, ну і габарити, фари, щоб всі лампочки горіли.
Найперший виїзд на лінію був о 5:30 ранку, розповідає Ольга Бондар.
Я дівчинка. Встати треба раніше, щоб привести себе трошки до порядку, то я встаю десь 3:30. Виїзд в мене десь, виходить, в 6, 6:30. Ну, було таке, що 4:30, не 5:30 я виїжджала, 5:30. Але загалом то в 6, 6:30.
Ольга Бондар каже, у квітні минулого року приїхала на Хмельниччину. Перші тижні жили у знайомих, далі у селі Малашівці орендували будинок.
А все одно хата пустує, 3 роки вже хата пустувала, каже, чи мені не все одно? Ну, отак от ми знайшли цей будинок. Ми приїхали сюди, подивилися, він мені каже, тут немає ніяких умов. Я кажу, а мені умови взагалі не треба, я вибралась там, де вже їх точно що не було. Каже, мені головне, щоб криша була над головою, щоб діти мали де спати, щоб не задувало і не ляло. Це найбільша кімната, і ми перебуваємо тут з чоловіком.
За словами Ольги Бондар, вона не знає, що з її приватним будинком у Маріуполі. На момент виїзду у такому стані були сусідські будинки, каже жінка. Михайло Жила, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.
Три мікроавтобуси, забиті гуманітаркою, приїхали сьогодні до Дніпра. Литовські волонтери зібрали необхідні речі та передали їх військовослужбовцям полку «Азов». Вивантажують теплі речі, спальні мішки, каремати, розбірні ліжка, гігієнічні набори, литовські сухпайки.
Еда, медицина, гигиена, генераторы, Есть укомплектованные 25 рюкзаков для саперов по натовским стандартам. Ну вот все и постоянно везем.
Ну, сейчас расфасовываем, чтобы по подразделениям оно пошло, чтобы потом не выгружать. Медицина для солдат, для питания и так далее.
В організації ЛДК «Паліконіс» з полком «Азов» близько 5 років як підписаний договір. Волонтери збирають допомогу за запитами військовослужбовців.
Или я звоню, или письмо, ну, по-простому. Говорю, что надо. И они присылают листочек и говорят, что, какие позиции можете закрыть вы. И все, я ну, напишу и едем.
А иногда в основном, ну, спрашивают, что первой приоритетности, как, допустим, это может быть техническая сторона, запчасти, это может быть медицинская в основном, разного направления.
Допомагати українським воїнам литовські волонтери почали з 2014 року. Гедімінас каже, розуміє, що російська навала може прийти і до їхньої країни. Гроші збирають жителі Литви.
Делаем акции, рассказываем Литве, что происходит в Украине. Люди у нас в стране и Прибалтике, и, так, по-моему, и Польше понимают, что это Россия, какой-то враг, какая-то империя зла. И мы помним свою историю, как нас тоже так давили.
Кофта теплая на мне. Да. Бригада. Раз. Бригада. Это сюда, да?
Мы, ну, такой проект как бы придумали, как бы тоже нам очень помогает общество украинцев в Литве, в Клайпеде, я с ними работаю там, и девушки помогают, значит, один такой проект, свечи эти заливаем окопные, а другой проект, значит, делаем эти сетки, плетем, а третий девушки тоже шьют носилки.
Перед Дніпром волонтерку привезли військовослужбовцям в Києві. Передали їм і позашляховик. Цього разу українським воїнам привезли 5,5 тонн гуманітарки. За час повномасштабної війни – 18 тонн. Анастасія Галасюк, Олександр Буряк, Суспільне новини Донбас.